Уявіть ситуацію, друзі кличуть тусити, але улюблене ліжечко вже чекає. Як чітко і елегантно сказати англійською «Я б краще залишився вдома». Залишайтеся з нами, за тридцять секунд ви скажете це як носій. Що ж таке I'd rather і чому це круто? I'd rather означає буквально «я б краще», але звучить природніше, ніж I want to. I'd rather stay at home. Я б краще залишився вдома. Або I'd rather make coffee at home than spend five dollars at a cafe. Я б краще приготував каву вдома, аніж витратив п'ять доларів у кафе. А тепер мікрочелендж. Складіть свою фразу I'd rather than та напишіть її у коментарях. Ми обов'язково відпишемося і виправимо, якщо буде необхідність. Отож, конструкція I'd rather допомагає висловити уподобання у виборі. У наступному відео ми розберемо конструкцію «Як завжди».